Шановні колеги, доброго дня. У нас є кворум, можемо розпочинати засідання виконавчого комітету. Вам розданий порядок денний, ставлю на голосування його за основу. Хто за? Проти, утримались? Рішення прийнято. Чи якісь доповнення, пані?
Пропозиція розглянути в закритому режимі два додаткових питання про внесення змін до бюджету Львівської міської територіальної громади на двадцять другий рік і про погодження укладення договорів про переведення коштів.
Колеги, з озвученими зауваженнями ставлю порядок денний на голосування. Хто за? Проти, утримались? Рішення прийнято. Порядок денний скориговано. Прошу.
Шановний пане головуючий, шановні члени виконавчого комітету, на ваш розгляд виноситься проект рішення виконкому про бюджет Львівської міської територіальної громади на двадцять третій рік. Тобто ми пропонуємо вам схвалити показники бюджету на двадцять третій рік. Ви пам'ятаєте, одинадцятого листопада я доповідала основні показники. Після цього на всіх фракціях і комісіях ми обговорили ці показники. Після, е, і було ряд пропозицій, власне, від депутатських комісій на загальну суму п'ятдесят п'ять мільйонів. Попередній слайд, будь ласка. Це стосувалося програми цифрового перетворення, тобто після обговорення цих пропозицій депутатських комісій спільно з виконавчими органами ми врахували, тобто сьогоднішній проект рішення відрізняється від тих показників, що я вам доповідала одинадцятого листопада, власне, на суму цих пропозицій ми врахували там перерозподіл по департаменту транспорту, ми врахували ще декілька програм, успішний педагог, дитячий тренер додали туди. А найбільша сума, ви бачите, це програма цифрового перетворення, це утримання МЦІТ, яке ми колись було в бюджеті розвитку, зараз ми даємо фінансову підтримку, ліцензії передбачені. Тобто всі ці пропозиції проговорені і враховані в проєкті бюджету. Окрім того, враховані ще пропозиції додаткові до бюджетних запитів, відкориговані від виконавчих органів. Це було пов'язано в основному з тим, що не були прийняті певні програми і, відповідно, не закладалися кошти. Це є програми по похованнях і військових, і В П О. Є декілька по додатково обрахували оплату енергоносіїв, не було враховано, ну і інші пропозиції. Тобто ці пропозиції ми відкоригували, зменшили видатки на програму теплопостачання. Ви пам'ятаєте, там шістсот дев'яносто сім мільйонів, оскільки вона на рік, я думаю, що ми зможемо це відкоригувати протягом року. Пропозиції депутатських комісій ми відкоригували шляхом зменшення суми передачі до загального фонду, тобто до загального фонду до бюджету розвитку. Тобто та, той варіант, що був тринадцятого листопада, власне, від, відрізняється на цих два листочка пропозицій. На сьогодні таким чином виглядає, тут особливо змінилася тільки трошечки сума по, по Ж К Г, всі решта, воно в принципі в межах. В основному акценти залишаються такими. Ми п'ятсот мільйонів додаємо на програму спротиву. У нас дуже велика реверсна, ви пригадуєте, на п'ятсот сімдесят чотири з половиною мільйони більше, ніж ми планували минулого року. У нас залишається, оскільки до цього часу не розподілена освітня субвенція, Вона чотириста шістдесят, тобто це на двісті вісімдесят чотири майже мільйони більше, ніж попереднього року. І трошечки зменшили в зв'язку з тим, що ми врахували пропозиції, програму теплопостачання. Якщо детальніше по галузях, я так розумію, то я готова, ну, ту інформацію, яку ми обговорювали на, на комісіях, обговорити детальніше, якщо у вас є питання.
Та, власне, я, можливо, доповню. Я дякую пані Наталі, з нами так само присутня. Вчора було заслуховування, власне, всіх зауважень від комісій профільних. Та ми передали ці зауваження. Власне, домовилися, що завтра о дванадцятій годині продовжимо роботу на бюджетній комісії, але вже з рішенням виконавчого комітету, яке буде з врахуванням профільних депутатських комісій, для того, щоб це був вже консолідований документ, але все-таки, можливо, ще якісь невеликі до нього доповнення.
Після прийняття рішення ми вже тоді коригуємо проект ухвали і завтра на комісію виносимо вже проект ухвали про бюджет на двадцять третій рік, той, який буде розглядатися на сесії міської ради. А, і вже тоді обговоримо остаточно все, і вже включно з текстом проекту ухвали.
Ну, і знову ж таки, якщо буде потреба, наприклад, ще раз приймати бюджет, власне, вже з фінальними правками, якщо такі будуть, то ми тоді будемо членів виконавчого комітету просити ще, вочевидь, в понеділок, вже після фінальних зауважень, які будуть на бюджетній комісії. Пані Наталія, можливо, у вас якісь доповнення?
Ні, доповнення в мене тільки такі, що от ви зараз бачите підкреслено червоним е, важливий для нас е, е, реверсні дотації. На сьогодні оці е, майже вісімсот мільйонів нас е, державний бюджет не забрав, але не дає користуватися. І е, в разі, якщо буде досягнуто згоди, так, тобто якщо нам дозволять залишити оцей мільярд триста шістдесят чотири мільйона, у нас буде ну, такий, е, значна, значна підтримка місту, тому що у нас насправді в цьому бюджеті, ну, скажімо так, дуже оптимістично враховані наші проблеми з відшкодуванням тепла і ряд інших проблем, які, ну, скажімо так, ми виходимо з наших можливостей, але насправді я так вбачаю, що в нас будуть значно більші витрати, навіть якщо ніяких потрясінь не відбудеться. А тут у нас потрясіння чи, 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 чи не кожного тижня, тому от, е, просто роблю на цьому акцент, що нам треба всім прикласти максимум зусиль для того, щоб ці кошти були, ну, не забиралися з бюджету. Це значно, скажімо так, стабілізує нашу ситуацію, яка на сьогоднішній день є.
Дякую. Тоді, власне, ну, пріоритет, який ми визначали, це з одного боку підтримка військових, з іншого боку критична інфраструктура, ну і зрозуміло, що це базові програми, які стосуються освіти, культури, спорту, нам важливо, важливо їх підтримати і рухатись вперед. Колеги, чи якісь запитання, доповнення? Якщо немає, тоді, власне, ставлю даний проект рішення виконавчого комітету з озвученими пані Вікторією пропозиціями, чи ми в цілому ставимо?
Ні, це в цілому, тут ніяких пропозицій нема.
Ми, та, ми ставимо в цілому на голосування. Колеги, якщо немає питань, ставлю на голосування. Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято. Дякую, колеги.